Літо у F C двадцять п'ять офіційно розпочинається. FUTTIES вже тут. Рожеве промо. Перша команда. Вчора в нас був новий сезон, а вже сьогодні карти в паках, карти у С Б Ч, нові нагороди за Вікенд Лігу і багато цікавого, в тому числі шалена, не побоюсь цього слова, еволюція. Тож будемо сьогодні про все це діло розмовляти, буду вам показувати, як ви любите, під ранкову каву. Сподіваюся, я не завтикаю викласти це відео, як вчора, з оглядом сезону FUTTIES, тому якщо ви раптом не побачили, то зробіть це. І також одразу вам зроблю анонс турніру Ліги Донецького, яка розпочинається вже зовсім скоро, щоб не бути бездарем і не завтикати зробити це в подальшому, коли ми зануримо вже у FUTTIES. В нас буде турнір серед підписників, будуть призи від мене. Найголовніше — це копії F C двадцять шість Ultimate Edition. Отже, залітайте в Лігу Донецького, перший сезон, усі посилання будуть отут на реєстрацію. Головне, не забувайте, коли ви зареєструєтесь на сайті, який ми створили для цієї події, далі ще зареєструватись окремо на турнір, щоб ви не провтикали. Тепер давайте рухатись до огляду актуального контенту. В нас є декілька С Б Ч, і давайте спочатку останні збірки шейпшифтерів, бо тут є пару цікавих карт. Перше — це Мануель Нойер. Sprint Boost, напевно, F C, п'ять чотири зірочки, може зіграти на позиції ЦАПа або центрального півзахисника, але основна позиція форвард, дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто шостий удар, дев'яносто четверта дрібла, шоста фізика. Насправді карта нічим не гірше за FUTTIES, і в нього є pin pass, є Rapid, є Low Driven і є Aerial, який, на мою думку, суб'єктивно не дуже та і потрібний в цій версії гри. Краще б йому дали Press Proven, але С Б Ч недороге, воно коштує... А, ні, сто вісімдесят дві тисячі монет. Слухайте, насправді і не дешеве. Тому тут хіба якась емоційна складова, дуже бездаря на її. Насправді, друга карта Мануеля Нойера за останні, по-моєму, два роки промо, і обидві карти — це нападники. Дивно, що немає профільної карти в одного з найкращих воротарів в світі, на мою суб'єктивну думку. Ваня Мілінкович Савіч — це той, кого ви зобов'язані зібрати. Ми будемо в еволюції розмовляти про це. Флешбек саме на ту версію Вані, яка наводила страх у F C двадцять три, навіть та сама динамічне зображення і такі самі статистичні показники. Так, тоді не було ще плейстайлів, наразі вони в нас є. Тому золотий єнот, bruiser, підкат і Aerial, є сірий гачок, блок жокей, є Rapid, є Relentless, є pin pass трикутник і є ще і можливість накинути золотий quickstep за сезон. Трошки згодом побачити, чому це можна зробити. Стати не найкращі, але, друзі, це карта дев'яносто третього рейтингу, він максимально еволюційний, отже, сто тридцять шість тисяч монет, а наразі де-факто безкоштовно, бо дуже багато всього можна крутити, тож збирайте, я думаю, не пожалієте. Тепер давайте переходити до контенту п'ятниці і перший день FUTTIES. По-перше, в нас оновилося дев'яносто три один з п'яти, не оновилося, додалося дев'яносто три один з п'яти Team of the Season Shapeshifter або R T T F переможця Player Pick і один з п'яти на цей раз. Немає FUTTIES ів і немає ще карток збірної Португалії. Дуже дивно. Я б прибрав би насправді звідси TOTS и, залишив тільки шейпшифтери або R T T F і додав би Португалію. Але чомусь контора вирішила зробити саме таким чином. Не знаю, мені здається, це застарілий пік. Втім, вісімдесят сьомий та восьмі карти тут вимагаються шість карток, перепрошую, шість карток, по-моєму, вісімдесят шостих, да. І сім карток вісімдесят сьомого рейтингу. Мінімум можна кидати вище. З урахуванням, знову ж таки, того, що зараз відбувається в паках, то я думаю, що ви спокійно зможете це закрити, якщо хочеться пофанитися, повідкривати щось, окрім звичайних паків. Також в нас оновився пік вісімдесят три один з трьох, і на тринадцять днів нам його дали. Можливо, потім дадуть вісімдесят три один з чотирьох. Не знаю, було б круто. Але це прикольний пік, тому для грінда безкінечного він необхідний. Взагалі, я сьогодні буду багато говорити про цей грінд. На стрімі багато теж запитань було. Давайте так, мені потрібна інформація. Чи вам потрібно конкретне відео, вибачте за тавтологію, з безкінечним гріндом. Його можна організувати. Як краще відкривати, що відкривати, куди в тому числі направляти свій ресурс, щоб менше софтбанів ловити. Якщо потрібно, то дайте мені знати лайками під цим відео, коментарями, і я вам зроблю такий контент, бо це специфічний контент. В нас екшенджі, їх вже дали на шістдесят дев'ять днів. Тобто це до кінця гри. Все. До кінця гри можна крутити екшенджі з такими самими вимогами, якими вони були. Тепер переходимо до гравців. Перший це в нас Давор Шукер, і це, напевно, скоріше розчарування, бо, друзі, ну це і не tier два навіть ікона. Да, вони йому дали дев'яносто дев'ять удари. Так, в нього дев'яносто третій pace, але це замало. дев'яності передачі, короткий дев'яносто четвертий і курва дев'яносто сьома, ніби як має бути достатньо. дев'яносто четвертий дріблінг тут буде трошки тележним, оскільки агіла і баланс по дев'яносто, але інші стати мені, в принципі, окей. вісімдесят п'ята фізика, напевно, цього заслабко. Проблема цієї карти в тому, що він Controlled Explosive і в нього дев'яносто дев'ять удари, отже, вам немає сенсу жодного кидати йому хок, якийсь стиль зіграності, і, скоріш за все, ви будете давати двигун, щоб покращити йому дріблу, передачі і pace. І тоді, напевно, він буде або так само Controlled Explosive, або взагалі Explosive. І тип прискорення супер сильно роляє, коли ви граєте на Next Gen версії гри, він просто не буде бігти. Пригадайте Рібері за сезон, який там це був. Immortals, де була ікона. Отже, в нього є Finesse Low Driven, плейстайли класні, є Rapid, немає квікстепа ще й додатково, тобто В нього буде е, швидкий старт з місця, тому, можливо, йому не дали quickstep. Але все одно він би не був зайвим. Є rapid золотий, гарно, трівела, батарейка, є press proven, є first touch. Типу плейстайли непогані, але, друзі, ми поглянемо карти, які в паках, там просто багато такого валяється. Тут двісті сорок три тисячі монет. Я б не витрачав сюди свій fodder, і це той predict, який я, в принципі, давав напередодні футі, що такі С Б Ч ми не отримаємо швидко гарних ікон. Це погано. Також Ван де Вен, в принципі, підтверджує плюс-мінус те, про що ми говорили напередодні. Це захисник, який має п'ять п'ять зірочки, mostly lengthy, захисник зі скриптами. Не прям tier один один на папері, я ще не збирав. Але виглядає приблизно на рівні Модріча, який був минулого сезону, якщо говорити так от по відношенню цієї карти до того, що є вже в грі. Бо в нас є Вільям Саліба, як, напевно, такий основний показник tier один захисника, не Ван Дайка, який по модельці є. Якщо б це був він, я думаю, було більше хайпу, на мій суб'єктивний погляд. Той самий Рюдігер є з унікальними анімаціями. Ван де Вен прикольна карта, він на старті гри, ним багато хто грали. Тут йому намалювали, я того ти що. <laughs> Я того ти що туди. Шостий pace, сьомий def, сьома фізика, дев'яносто сьомий composure, дев'яносто п'ята реакція, дев'яносто восьмий короткий пас, дев'яносто п'ятий довгий пас. І та ти що просто. Він ще є lengthy, і, по-моєму, він може бути. А він mostly lengthy, це вау. Є золотий єнот, є золотий блок, жокей, є quickstep, є сірий rapid, є intercept, є bruiser, все, що можна на захист, є long ball сірий, прекрасно, є pin pass. Немає з того, що треба було прямо обов'язково, батарейки і дев'яносто третя стаміна. По-моєму, коли ми аналізували Ван Дайка, то люди на стрімі казали, що в них TOTS з дев'яносто плюс-мінус стаміною на шістдесят п'ятій сімдесятій хвилині вже йому погано. Ну і пам'ятаєте, був патч, де їй трошки пофіксили стаміну і пришвидшили її втрачання. Ага, у Ван Дайка вісімдесят шоста стаміна у Тоца, в цього дев'яносто третя. Ну, напевно, десь там буде він сімдесят п'ята, вісімдесята. Якщо в допи підете, то там вже буде важко. Не знаю, треба тестити знову, але батарейки немає, це завжди погано, плюс немає Еріала. У всьому іншому карта класна. Типу, я раджу обов'язково до збірки, якщо у вас немає гарного центрального захисника. Але є ще одне але, ми зараз поглянемо еволюцію, і потім ми поглянемо і, і тримаємо в голові Ван Дайка. Тут питання, коли є Ван Дайк, є еволюція, яка вийшла зараз, чи потрібен цей Ван де Вен, чи ні. В нас був дефіцит на центральних захисників весь сезон, але перша еволюція, ми поглянемо з FUTGG, як завжди, вона на центральних саме захисників. І вона до дев'яносто п'ятого рейта. Тому дивний такий, знаєте, і в одне місце таке тин-тин-тин, і Ван Дайк, і еволюція, і Ван де Вен. Але карта гарна, питань жодних немає, до збірки також рекомендую. Тепер поїхали до завдань. В нас Оновлені сезонні, можна рубитися в Squad Battles, Rivals Champions Rush, закривати два з чотирьох завдань. Тут треба просто п'ять зіграти. І вже зрозуміли, що забивати голи чи що там виконувати додаткові завдання всім впадло, тому вони зробили по цей, ну, виконання просто по п'ять зіграних матчів. І ви отримаєте одну ачівку за одне таке виконання. Нагадаю, два блоки треба зробити на тиждень. І далі ви п'ять разів, якщо не пропустите це все діло, то отримаєте, по-перше, по паку з кожною картою FUTTIES, по-друге, наприкінці п'ять гравців з рейтингом дев'яносто шість FUTTIES або Great of the Game Pack. Виглядає казирно, нічого собі, дев'яносто шість, ого, але прикол в тому, що там немає жодної карти дев'яносто п'ять або нижче в Great of the Game або FUTTIES. І це виглядає як развод від контори, але тут, ну, я, напевно, не можу їх звинувачити. Можливо, в них код так прописаний, що вони мають пак тут зазначати. Ну, типу, давати дев'яносто сім навряд вони стали, бо, ну, це вже якийсь там high level. Але так чи інакше, хто грає влітку, хто буде тестити ці карти, зможете залутати такі штуки. І якщо ви не хочете пропускати такі новини, коли ви побачите, як ми це будемо крутити, нагадаю, то підписатися на канал обов'язково, цей колокольчик вмикнути, і тоді ви будете в курсі актуальних новин F C двадцять п'ять і вже зовсім скоро F C двадцять шість. В розділі Live на завдання FUTTIES Daily Play Games. Вау, так багато. <laughs> А, мене аж засліпило, так багато рожево. Ля, воно все рожеве. Ай, що відбувається? Вау, sheesh, too much. А, сподіваюсь, у вас там яскравість не на full викручена. Коротше, в нас є Адам Фрайдей, але це фігня, немає сенсу його вибивати, на мою думку, лише fodder. Daily Play Competitions, ви граєте по три матчі на день, отримаєте ачівочку і, відігравши так шість разів, отримаєте Хенку. Але Хенку кому потрібен, коли є Ван де Вен, коли є Магвайр в сезоні і коли є Ван Дайк. Ну таке собі лише fodder. Але якісь там пакетики можна залутати. Так, і давайте я отсюди отак буде трошки не так яскраво, тому що тут FUTTIES Champions Kickoff. Про це треба поговорити. Ваша задача виграти одинадцять, тоді ви закриєте весь блок. А, ну і ще зіграти тринадцять. Тоді прям весь блок закриєте, і там е, якийсь, по-моєму, ага, pick один з чотирьох FUTTIES або Great of the Game ви отримаєте в нагороді. Якщо ви виграли дев'ять, один з трьох ви отримаєте такий самий pick. Якщо ви виграли п'ять, то один з двох. І забити п'ятнадцять голів, ще тут якісь пакетики. Друзі, пакетики, в принципі, зараз не те, щоб були потрібні, бо з цими екшенджами крутити можна і так безкінечно. Єдине, що вас будуть заміняти софтбани. За одинадцять перемог Томаш Росіцький, дев'яносто шостого рейтингу, і ніби як, ну, типу, міг би бути краще. Він не п'ять п'ять, дев'яносто третій pace, другі удари. Ну то вже давайте п'ятий pace. П'яті удари, шості паси, восьму дріблу. дев'яностий хай там буде деф і буде хай дев'яносто друга фізика. Ми ж говоримо про, про... Слухайте, ми говоримо про одинадцять перемог в липні під FUTTIES В Л. Коли грають тільки, ну, <laughs> тільки мразі, не давайте будемо відверто, такі, як я, і такі, напевно, як дехто з вас, то просто любить грати весь сезон. Ну, типу, там немає легких матчів останнім часом. Шукає суперників дуже довго. Тому я не знаю. Коротше, press proven, low driven, трикутник, quickstep, плейстайли гарні, не вистачає мені тут рапіда, дев'яностий деф з одним гачком не зрозуміло. Хоча на ЦАПі прикольно мати деф і гачок, типу це ЦАП. Але для ЦАПа, напевно, хотілося б мати тільки таку і лонгбол, а їх в нього теж немає. Дивно. Коротше, я б не потів. Якщо спитаєте такий роботяцький результат, п'ятнадцять голів і п'ять перемог. І далі, якщо ви full шакал, то просто грайте для десять ікс вісімдесят п'ять, тринадцять матчів геймпад кладіть. Якщо ні, то просто не грайте або віддайте перемоги, та й все. десять ікс вісімдесят п'ять – це в нас пакетик, який ви отримали, коли зайшли в гру, і можете відкрити і подивитись, там FUTTIES падають. Тепер давайте глянемо нагороди нові за ВЛ-ку, заради чого в цілому можна грати. Так, в мене Qualified, прекрасно, ні, я не буду вмикати кросплей, дякую. В нас нові нагороди саме за фінали. Я давайте покажу, напевно, п'ятий ранг, да, і на фоні нього ми з вами поглянемо. Це дев'ять перемог. два з шести дев'яносто п'ять плюс Ultimate Tots slash, по-моєму, там slash Shapeshifter slash FUTTIES має бути. Тому що пак те ж саме Ultimate Tots slash Shapeshifters slash FUTTIES. І преміум пак Shapeshifter або FUTTIES. Тут же без Ultimate Tots він буде в антрейді три карти. Типу вони змінили нагороди. Це за дев'ять перемог. За одинадцять ще можу вам показати. два з восьми дев'яносто п'ять плюс, да, Ultimate Tots, Shapeshifter або FUTTIES, десять ікс вісімдесят п'ять, два ікс вісімдесят вісім, два Ultimate Tots, Shapeshifter або FUTTIES дев'яносто шість плюс пакетика. Дивно, лише по одній карті, да, і один преміум. Ну, типу, тут, напевно, піки оце цікаво. Вони зробили вперше в історії Ultimate Team два на вибір, а не один. Починається це з якого ранку? Давайте глянемо ще якийсь восьмий. Тут один з трьох, бачите, пік. Сьомий, один з трьох також пік. Шостий, вісім перемог. Да, з дев'яти перемог з народних кіберкотлетних диванних дві карти ви вже лутаєте. Тобто у вас буде два з шести, один такий пік. За десять теж буде такий один пік, два з шести. І вже за одинадцять, а, він один, але два з восьми. А чого тільки один? Ля, я думав, їх буде два-три. Слухайте, та краще б вони дали більше піків, напевно. Не знаю. Коротше, будемо дивитись на стрімі, відкривати, але майте на увазі, що нові нагороди, приходьте, а ми з вами рухаємось до безпосередньо FUGG, дивитись нову еволюцію і дивитись карти промо-команди.
Шановні, ми з вами на FUGG, і давайте дивитись нові еволюції Driven Prodigy і містер Clean Sheet. Обидві дев'яносто плюс відсотків лайків, класні, козирні. Розпочнемо з Driven Prodigy. У, вау, FUGG оновили щось тут. Ага, тут тепер мої карти, які є, вони сюди пхають. Це гарно, але де, де апгрейди? Ось вони, да, напевно. А це для всіх чи тільки до якогось конкретного гравця? Overview зникло. Дивне якесь overview. Напевно, воно. Апгрейд. Плюс вісім Acceleration до дев'яноста трьох. Вам тут погано видно. Плюс чотири Agility до дев'яноста шести, плюс п'ять Vision до дев'яноста чотирьох, Sprint Speed до дев'яноста чотирьох, плюс сім, Баланс плюс шість до дев'яноста чотирьох, короткий пас до дев'яноста шести, long pass до дев'яноста семи, дріблінг плюс десять до дев'яноста чотирьох, реакції до дев'яноста шести і composure до дев'яноста чотирьох. І тут тільки така золота, золотий First Touch, Quick Step, Long Ball і батарейка даються у вигляді плейстайлів. Це прикольна Ево, якщо її розглядати, напевно, під ланцюжки. О, отак от треба. Все, прибрати мої. О, прекрасно. Тут так не можна. Добре. Прибрати мої і поглянемо. Ну, перш за все, якщо ви виконували С Б Ч на Гуліта, то він сюди прекрасно залітає, і ви можете покращити його до дев'яносто шостого рейтингу і апнути йому pace, удари, передачі, деф. На жаль, не апнути статистичні показники фізики і захисту. Тому я б, напевно, Руда Гуліта тут не виконував. Але ось він, наш Ваня Мілінкович Савіч. Ось він, ось він. І, ну, це... Оце перша версія, а оце вже з містером Кліншитом. Одразу. Мені треба сховати ланцюжок цих комбінацій. Хоча, ладно, вже, вже заспойлерив, давайте покажу, покажу вам. Бачите, спочатку Driven Prodigy і потім містер Clean Sheet, яка в нас є, то отакий от Ваня Мілінкович Савіч виходить в ланцюжкові. І йому ще можна і накинути, отак от Санька зробив для нас підборку під час, по-моєму, ще стріму, дивіться. І йому можна ще і quickstep накинути сезон, і у вас буде отакий Ваня. В очах потемніло наразі, напевно, в тих, хто грав FIFA двадцять три. дев'яносто четвертий pace на length і. Навіть на двигуні він буде lengthy. дев'яносто сьомий def, дев'яносто сьома фізика. Ну, привіт. <laughs> Просто сюди двигун. І, ну, це все, це G G, це кінцево. Incisive сірий, Ping Pass, G K, блок, Intercept, золотий bruiser, золотий slide tackle, золотий Anticipate, золотий Aerial. І це до того, що Ван де Вен це класно, але питання, ну, вашого часу. Якщо ви хочете скрафтити, то, напевно, окей, але тут, можливо, хтось обере собі і Ваню в склад. Давайте зробимо High Evolution Combinations, ми глянули Ваню, але кого ще можна прокачати? Патріка Вієра, як варіант.
Нкунку, який був з С Б Ч, да? Фірміна багато я бачив, хто робить. Да. Софія Сміт, це, по-моєму, Ultimate Birds. О, вона, вона мені випала. дев'яносто шостий pace, удари не сильно качаються, паси качаються, але вісімдесят п'ятий рівень, дріблінг дев'яносто п'ятий, фізика ні. Ну тут класні плейстайли даються First Touch і Тікі-Така, але по статах, напевно, хочеться якийсь буст отримати більший. Ця Ево під ланцюжки, вона дає лише плюс два, бачите рейтинг, умовний Фірмін. Пуньк, ви його бахнули сюди, і він у вас вже буде дев'яносто третього рейта, і далі можна його сувати в наступну еву. От Ваня — це такий максимально наглядний приклад. Давайте глянемо одразу другу. Це в нас містер Кліншит. Ми побачили вже одну з найкращих опцій. До речі, мій Ван де Вен тут також є. Але вже куди тебе, братан, куди тебе? Так, давайте Trending Evolution Players і все. Своїх я прибрав. Я сховаю, напевно, ланцюжки. Або не сховаю. Давайте спочатку сховаю. Ваня Мілінкович Савіч, він тут теж tier один, але саме краще прогнати його через цю Driven Prodigy еволюцію, щоб мати дев'яносто четвертий pace. Рюдігер, подивіться, за сімдесят п'ять тисяч монет. Якщо у вас є TOTS, то тепер ваш Рюдігер буде мати отаку карту. сьомий деф, п'ята фізика, дев'яносто третій pace. Давайте ми глянемо апгрейди швидесенько на цій Ево, бо я одразу перейшов до карт, не звик ще до нового дизайну. Ми отримаємо Quick Step, єнот, гачок, Pinged Pass і купу ще й сірих плейстайлів, якщо у вас там є золотих перебір. Також тут стати ми бачимо до дев'яносто сьомого дефа. Ми маємо Composure до дев'яноста реакцію, до дев'яноста плюс дванадцять, Агілу плюс вісім, Ball Control до дев'яносто другого, дріблінг, баланс. Ну, коротше, тут просто дванадцять пейса максимум до дев'яносто другого рейтингу, деф плюс шістнадцять одразу, та передачі і overall, вау. Да, все правильно. І overall плюс сім до дев'яносто сьомого рейтингу. Давайте повернемось до Trending Evolve Players. Рюдігера ми вже глянули. Мальдіні за кубок. Я, можливо, його буду собі робити. На шакалах зроблю Ваню. Мальдіні, можливо, зроблю тут. Ну, типу, дев'яносто третій pace, дев'яносто сьомий деф, четверта фізика. В мене інший, бо Put It on Plate я не буду застосовувати. В мене є свій власний Мальдіні. Але сам факт, що зараз є ця еволюція, ну, з ланцюжків можна робити вже прям endgame карти. Я розумію, що там Ван Дайк дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, але, типу, Лотер Матеус, будь ласка. Driven Prodigy, містер Clean Sheet, ще й Invincible Mentality, і у вас Лотар Матеус, опорний півзахисник, дев'яносто четвертий pace, сьомий деф, сьома фізика. Це плюс-мінус як Ваня. І сюди йому ще квікстепа можна закинути і подивіться на цю карту. Типу, класна Ево, за такі монети точно когось треба робити. Тут Ріо Фердінанд, Араухо, багато метових карт підходить. Яп Стама можна запхати, подивіться, який є стам. Це з тих еволюцій, які наразі Активні. Driven Prodigy, Backline Talent і Містер Clean Sheet. Третій pace, сьомий def, п'ята фізика, і в нього вже буде quickstep. На жаль, ви йому п'ятим не накинете. Там є деякі варіанти, он, хто робив еволюцію на Ц З, я бездар, я С Б Ч не зібрав оце. Ц З ролі. Воно лежало в С Б Ч, мені впадло просто було зробити. То отакий Руд Гуліт може вийти. дев'яносто сьомий def, четверта фізика, другий pace. <laughs> О, і сюди ще і quickstep теж лізе. Коротше, класна Ево. Пишіть, кого ви будете робити в коментарях. Давайте глянемо на команду. Давайте глянемо на команду. В нас в паках багато карток теж, які додали в ререліз. Десь я тут публікував теж в телеграм-каналі. Де воно? Ось воно. Це найкраще. Р дев'ять, Еусебіо, Салах, на жаль, не Тоц, не Тоті, Левандовський, Холланд, Тоті Саліба, Шоу Кріштіану Роналду, Сір Бобі Чарльтон, Волш, Віра там падає. Ну, коротше, багато насправді карт, сто сорок п'ять, по-моєму. І команда FUTTIES і Great of the Game – це наші актуальні карти. FUTTIES закинули і ікони, і все в одне місце. Дякую величезне Футбін. Кіліан Мбаппе з chip shot ом. <laughs> Дуже дивна карта, насправді не розумію, чому дали такий playstyle, але це п'ять п'ять Мбаппе з шаленими статами, два дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім удар, звісно, він буде як крило Боїнга. Зе Роберто, п'ять золотих плейстайлів також. Пеле п'ять золотих плейстайлів, Лоурін Джеймс п'ять золотих плейстайлів, Ламін Ямал п'ять золотих плейстайлів і, по-моєму, це все. Також у нас є Барнс, Клюйверт, які коштують по там, шістнадцять тисяч монет. О, Клюйверт відскочив, він був шістнадцять, вже двадцять три. Here we go. А також є багато героїв. Матюїді класний, один і сім мільйони монет, бо там два дев'яносто дев'ять стата, пас і деф, фізика дев'яносто вісім, і йому лізе quickstep за сезон, до речі, якщо зловити, теж можна сюди запхати. Йому прям сильно залетить. Ян Колер, я його зловив, вісімдесят вісім тисяч монет, до речі, непогана карта. Ну тут же все, дивіться, сьомий деф, восьма фізика, стати шалені. Тому, коли мова йде про збір С Б Ч або про еволюції, то от той самий Шукер. І ідіть і порівнюйте там на Клюйверта. Ну, в нього там удари будуть дев'яносто сьомі, а не дев'яносто дев'яті. Але проти дрібла дев'яносто сьома, фізики більше. Чи буде він набагато гірше, я не думаю. Якщо ви фан Барси, киньте там йому просто low driven та й все за сезон. Луїш Фігу п'ятнадцять тисяч монет, тобто жесть. Мальдіні ще з п'ятьма золотими плейстайлами. І в принципі ми бачимо, який розклад. Мальдіні дорогий, Пеле дорогий, Мбаппе дорогий. Пишіть мені в коментарях, наскільки ви ловите. В Телеграмі я створив такий пост, побачив одного Мбаппе і більше поки нікого не побачив. І ціна на маркеті говорить мені про те, що ці карти дуже важко зловити. І е, Зе Роберто, і Джеймс, мені здається, трошки більш packable, бо ну, вони такі, не такі рідкісні. Знов, головне, щоб був дроп. Я трошки покрутив на стрімі, і я зловив деякі FUTTIES, але Це прикольно, коли ти ловиш їх в перший раз. Прикольно. Кольорово, ти такий клас, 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 рожевий колір, перше промо, нове промо, після шейпшифтерів, яких всі задовбали. Але якщо вони не піднімуть дроп саме на high-rate карти, то ну, ті, кого ви ловите, можливо, Жюль Кюнде залетить багатьом в склад, да? Він класний правий захисник, дев'яносто сьомого рейтингу, але я думаю, що він теж рідкісний. Умовно Фоуді, умовний Барнс, Клюйверт, я не думаю, що вам залетять. Тюрам, потенційно, можливо, гарна карта, в нього гарна моделька, але він чотири п'ять. Типу, далі будуть карти краще, багато в кого з вас еволюційні карти краще, той самий Гуліт є в складах, і я не впевнений, що цей Тюрам буде краще. Тобто тут питання дропу на tier один карти, поки я його не побачив. Це я до свого знов аналізу перед FUTTIES, який я робив, і предікту, який я робив. Мені цікаво, наскільки він справдиться. Я хочу, щоб всі наловили собі топів. Поглянемо, як буде воно крутитися протягом тижня, поглянемо, як буде падати за вікенд лігу. Також дівчата Great of the Game і герої, і ікони. Чому дівчата? Тому що в нас жіноче євро, і до цього їй присвятили отаке промо. Тут немає чоловіків взагалі, лише карти жінок. Хто тут є з цікавих? Мені здається, це Шелін. Мені здається, це Абілі. Швеція і Франція, плюс-мінус вони там можуть кудись далеко зайти. Проблема в тому, що як ці карти апгрейдяться, треба забити три голи з моменту їх релізу, задля того, щоб отримати плюс один до дев'яносто восьмого рейтингу. А далі виграти треба жіноче євро, щоб отримати ще плюс один до дев'яносто дев'ятого рейта, або плюс два до дев'яносто дев'ятого рейта і п'ятий золотий playstyle. І отут проблема, що коли вони це отримають, я не думаю, що вони будуть супер цікаві. Якось так. Але додаткова промо, додаткові карти в паках, як мінімум гарний fodder, це все дозволяє збирати класні С Б Ч. Втім, ну, мені цікава ваша думка. Наскільки, от, як багато карт з, з цього промо залетять вам в склад? Мені з жіночого ніхто, абсолютно, в мою основу. З FUTTIES, типу Мбаппе, але в мене Мбаппе TOTS, який я не впевнений, що набагато гірше по плейстайлах. Ну, типу, це, цьому cheap shot дали, цьому ер один дріблінг дали, фінеса немає. Дивна карта. Ну, ясно, за Мбаппе, напевно, всі грали. п'ять п'ять, які питання? А Мбаппе, що? Це, напевно, якийсь Rarity Spike. сто п'ятдесят тисяч максималка і вісімсот. Це щось, це, це або глюк, або контора запаялась, бо він був сто п'ятдесят тисяч Карлітос Тевес. О, бачите, сто сорок два тільки що був. Да, це якась фігня. Коротше, Ямаль, окей, є лівий вінгер, Трівела, можна було б побігати на лівого вінгера. Джеймс теж. За Роберту я не впевнений. Пеле, Мбаппе, Джеймс і Ямаль і Мальдіні. От п'ять карт. Можливо, Кюнде праворуч я б затестив, але там умовний Тюрам, який підходить цю Ево на Ц З, і він там буде теж дев'яносто сьомий деф. Я, можливо, його зроблю собі. Ну, я поки ще не вирішив. Коротше, там, там теж є Варіанти, як еволюцію наздогнати цього Кюнде. Алісон Бейкер, але в нього, на жаль, не дуже гарні карти у FIFA. Останнім часом він стоїть погано. Оцей... А, Матюїді ще. Окей, Матюїді. Але Матюїді, ну да, Матюїді. Ну скільки? Шість карт я назвав. Хай там сім плюс-мінус спробувати. Зі всієї команди. І як часто ви їх зловите? От від цього буде багато залежати. Проблема в тому, що ми не отримали С Б Ч на п'ять плейстайлів золотих і ми не отримали еволюцію. Просто я не хочу мати ейфорії, я просто дивлюсь, як будуть падати топ-карти. От, оце все кольорове, знаєте, це е, як і весілка, вона надоїсть за тиждень-два, якщо не буде дропу. Тому E A, нам потрібен дроп, нам потрібні С Б Ч на п'ять золотих плейстайлів або реальні тут і зараз еволюції, без вашого квікстепа і лоудрівена, щоб ми тут колхозили, а прям гарні еволюції на п'ятий золотий плейстайл. От на п'ять золотих плейстайлів. От тоді, от тоді це буде прям супер-супер козир, тоді я буду задоволений. Допоки гарний початок, непоганий початок, окей, давайте так, непоганий початок, чи гарний, поглянемо нагороди за ВЛ, за всі інші, тоді вже будемо робити висновки. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці, друзі. Побачимо з вами, коли побачимо. Не забувайте реєструватись на Лігу Донецького. Федорович передає вам привіт, наш учасник стрімів тепер. Все, бережіть себе, все буде Україна. Па-па.